Просто зараз ми переходимо до новин із зони проведення антитерористичної операції. З нами, як завжди, ексклюзивно на зв'язку Валентин Буряченко, начальник прес-центру штабу АТО. Пане Валентин, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Як пройшла остання доба і ніч на Донбасі з урахуванням того, що у всьому світі зараз е, спостерігають за ситуацією на сході України і обговорюють її активно, от на Генасамблеї в тому числі. А тристороння контактна група, зрештою, змогла підписати відведення зброї калібру менше ста міліметрів. З огляду на це, як себе поводять бойовики?
Наприкінці вчорашньої доби <clears throat> з вісімнадцятої години до опівночі ситуація вздовж лінії розмежування залишалася спокійною. Проте ввечері поблизу Донецька незаконні збройні формування все ж порушили перемир'я. З дев'ятнадцятої п'ятдесяти п'яти і до двадцять другої тридцяти наш опорний пункт в районі Красногорівки бойовики обстрілювали зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та озброєння Б М П. Також, грубо порушуючи мирні домовленості, під час цього обстрілу злочинці застосували сто двадцятиміліметровий міномет. У відповідь підрозділи сил АТО змушені були відкрити вогонь зі стрілецької зброї. А загалом упродовж минулої доби проросійські бандформування чотири рази порушили режим тиші. Сьогодні, тридцятого вересня, за півночі до шостої ранку в зоні АТО обстрілів українських позицій не було. Суддя.